Всім привіт! Хочемо розказати вам, якими вуликами користуємося ми на нашій пасіці. Типу лежака двадцять-двадцять дві рамки, тут дадановська рамка і двохкорпусні вулики. На двохкорпусні вулики ми ще потім доставляємо пів корпуса, якщо є потреба. Ну, зараз перейдемо до лежака. І корпусні вулики, і лежак ми робимо з сосни на дев'яносто з гаком відсотків. Товщина стінки вулику чистого сорок міліметрів. Вулик весь клеєний хорошим клеєм. Клеєний на рейку. Обов'язково робимо при склеюванні такі фазочки. Фазочка трошки надає товарного вигляду для вулика. Ну, основна роль цієї фазочки, коли йде дощ, сніг, якщо розтає, тече по вулику, попадає на цей уклончик і водичка зразу витікає. Це служить для довгого існування цього вулика. Реєчки, які ми прибиваємо на дашок, ми обов'язково між ними робимо зазорчики. Десь півтора-два міліметра. Це називається термошов. Якщо повишена дуже влажність, осінній, весняний період, досочка — це природа, вона трошки розбухає, набухає. І якщо плотно досочку досочку ставиш, потім починає щось десь випирати, розпирати. При такому варіанті цього не існує. Це вже спрактикований варіант. І як обшили жечу, так і стоїть. Вулик цей ще не покрашений, бо ми зробили під замовлення, декілька штук замовили, бо наші вулики вже всі, всі покрашені. Значить, перейдемо до внутрішньої частини. Навіси ці ми робимо теж самодільні. І цей упорчик багато з людей ставлять там мотузочок або якийсь ремішок, ми ставимо спеціальні такі пластинки. Пластинка хороша, якщо навіть ти відкрив вулика, дує вітер, щоб тобі случайно не, не закрило вулика, от, пластинку поставили, дивіться, ми можемо рівно поставили і хилитаємо цілим вуликом. І якщо дуже сильна жара на пасіці, якщо на сонці стоять вулики, ми повертаємо цю сторону і служить як вентиляція. Попривідкривали і трошки продух йде, вітерець продуває і дуже добре. Обов'язково робимо в вуликах потолочні досочки. От ми зараз звідси їх повитягуємо.
Покладемо їх поки сюди. Зверніть увагу, робимо у лежаку чотири льотка. чотири льотка — це в майбутньому відео ми вам розкажемо, яку вони важливу роль відіграють ці льотки. Обов'язково є перегородка. Лежаки, які в нас є на пасіці, ми їх використовуємо тільки в випадку, ставимо перегородочки і сюди формуємо відводки. Е, де то у нас є рамочка? Десь тут є рамочка. Коли вставляється рамочка в цей вулик, значить зазор між дном і рамочкою ми робимо чотири сантиметри. Обов'язково тут робимо свободний ход трошки, для того, щоб потім бджоли напрополісовують, є питання, або десь щось могло набухнути, є проблема витягнути е, рамку з вулика. Якщо візьмемо потолочну досочку, покладемо, значить, між рамкою і потолочною досочкою у нас є тут дванадцять міліметрів. Бджолки там можуть спокійно проходити навіть і розминатися між собою. Товщину дна вулику ми робимо двадцять два, двадцять п'ять, тридцять міліметрів, в залежності, яка в нас є в наявності доска. Теж зверніть увагу, теж робимо мікрошви. Якщо трошки потім в зимовий період воно обов'язково трошки набухне, щоб не розпирали ці бокові стінки в вуликах, значить робимо ці зазори. І так само, щоб не перевертати вулика, там по всій длині, як досочки стоять, теж вони мають трошки зазори, для того, щоб не, не розпирало самого вулика. Вибираємо фазочки з цієї сторони. Це трошки такий, скажімо, комфорт робить для бджіл. Воно не обов'язково, але у нас така методика і робимо так фактично у всіх вуликах. Хто замовляє вулики для кочівлі, ставимо таку шареючку. Вона обов'язкова для того, коли грузять два-три вулика наверх і починає прогинати дощинки, або з часом може десь викручувати якусь дощинку. Значить, ця рейка, рейка тримає, зв'язує всі їх між собою і дуже дає хороший результат. Так, ставимо досочки назад.
Ці досочки ми робимо з зазорами, щоб їх не виривати потім. Тут лишається, після того, як потолочно положили, лишається ще чотири з половиною сантиметра. Можна робити і п'ять, і шість. Ну, це особо дуже важливої ролі не грає, але сюди можна положити хороше утеплення. Навіть в сезон, коли ми працюємо, у нас лежать одіяльця, ми ще сюди можемо закласти шар пилкозбирачів і спокійно закрити вулика, воно туди все поміщається. Люточки в вуликах ми робимо теж самодільні. Верхні люточки круглі, це у нас так заведено. Нижні люточки теж самодільні, можна ставити сюди глуху заслоночку. Ну, це вже хто як, хто як хоче. Так само цей. От можемо, є люди замовляють тут невеличкі вулиці, ми ще сюди маємо зараз зробити другий корпус. Захотіла людина верхній люток не круглий, а просто продольний. То ми його робимо десь шістнадцять сантиметрів длиною для того, щоб пилкозбирач став і люток не виходив поза межі цього пилкозбирача. Тепер перейдемо до двохкорпусного вулика. Це вже вулик готовий. Він ще в нас в роботі не був, але покрашений. Поки приймемо дашка сюди. Складається дашок, піддашник. В піддашник обов'язково ми ставимо ці дощинки. Теж в майбутньому відео ми вам розкажемо, яку роль відіграються досочка. Корпуса між собою закриваються на такі защолки. Защолки ми ставимо обов'язково, щоб не скручувати там якимись пластинами чи ще чимось. У нас кочова пасіка, і при перевозці бджіл воно грає важливу роль. Корпус зараз ми вам знімемо цей. Так само люточки робимо круглі, теж вибрана фазочка, так само в нижньому. І дно робимо сйомне. Ну, з практики взяти, дном ми користуємося тільки фактично в весняний період, коли весною треба поміняти донечка, ми ці просто зняли, свіжі поставили і все.
Ставимо корпус назад, без ручок вже. Робимо до цих вуликів, ще в нас є обов'язково на всі вулики є півкорпуса. Це у нас ще трошки не вистачає, це ми доробляємо, він ще не покрашений. Може бути один, два півкорпуса. Буває по-різному, в залежності від сили сім'ї. Так само сюди все підходить, піддашник, все складається як конструктор. І так само дах. Значить, ми знімаємо півкорпуса назад, покладемо його, закриваємо вулик і дашок. Дашок обов'язково має рухатися на, на самому вулику. І сюди має, повинен мати шаг, і сюди. Бо тому що потім є так набухне часом, то не можна ні зняти, нічого, треба чимось рвати, ламати. То лучше зразу зробити зазори і буде все добре. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До побачення.